А на сьогоднішній момент констатуємо, що весь транспорт виїхав, всі перевізники вийшли обслуговувати свої маршрути, страйк не відбувся. Я б не вважав це якоюсь там слабкістю перевізників, скоріш за все, домінування здорового глузду і готовність до діалогу. Цей діалог також якби у нас відбувся, згодні перевізники йти на ті умови, які були виставлені виконавчим комітетом. Я ще раз повторюсь, це і оновлення рухомого складу старше десяти років, це і встановлення валідаторів поступово, якби це і штрафні санкції, які будуть внесені в договора на обслуговування даних маршрутів. Але разом з тим ми всі чітко розуміємо, що отримують приватні підприємці, коли піднімається тариф, але не менш важливо для нас те, що отримують якби наші пасажири. Тому ці умови були принципові. Єдине те, що потребувало дискусій і найбільш палкими вони були, це питання по низькополому транспорту. Теж якби готові десь іти на компроміс, і цей пункт ми будемо опускати, так як дійсно є зараз складність якби з ввозом там бивших використання якби транспортних засобів низькопідлогових і велика вартість якби тих, які сьогодні виробляються в Україні. От, до цих же ж вимог сьогодні зараз у нас ми маємо пункт по зауваженнях антимонопольного комітету, тому до моменту, поки усуваються зауваження антимонопольного комітету, рішення є оприлюднених і на одному з чергових виконкомів по завершенню якби цього терміну і усунення всіх недоліків та перевізники внесуть зміни в додатки договори, питання все ж таки буде повторно винесено на виконавчий комітет і розглянуто. Проект рішення у нас оприлюднений сьомого березня, тому як мінімум до четвертого квітня це питання виноситись не буде. За цей період якраз якби приватні перевізники повинні внести зміни в договори та усунути всі недоліки, які були зауважені в антимонопольного комітету.